Всім привіт, мої хороші! Ви на каналі GotuemoRazom, і я беруся швиденько готувати смакоту. Нам буде потрібен ось такий один кисломолочний сир, одна упаковочка, тут 180 грам. Якщо будете брати сир такий в крупинку кисломолочний, тоді трошки виделочкою його розімніть. До сиру додаємо одне яйце. Все легко, все просто, все швидко і буде наша смакота готова. До речі, можна цей рецепт приготувати на сніданок, на перекус, легко і дуже просто. Відставляємо в бік, беремо ось такий невеличкий шматочок твердого сиру, у мене тут серенада, натираємо на великій терці, беремо любий сир за смаком, можна брати і тверду моцарелу, теж буде дуже-дуже смачно. Приблизно у мене тут сиру є, друзі, 80 грам. Плюс-мінус можна додати більше, можна додати менше. Все, сир ми вже з вами натерли, додаємо його до кисломолочного сиру з яйцем. Зараз сюди ми з вами будемо ще додавати 1 столову ложку олії. Я додаю оливку і можна додавати рослинну, любу олію за смаком. Поки я тут наливаю олію, друзі, підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі. І додаємо одну ложку таку щупчиком борошна, друзі. І все, не додаємо ні сметани, молока, нічого не потрібно додавати, ніякого розпушувача, ніякої соди. Ось і всі інгредієнти. Тепер потрібно це все ретельно перемішати. Бачите, у нас замішується таке тісто, воно таке густе-густе, таке, що можна було з нього щось зліпити. Но ліпити ми нічого, друзі, не будемо. Все ретельно перемішуємо і зараз будемо додавати спеції за смаком. Я покажу, що додаю я, ви додавайте, що ви любите. А я додаю лише сіль і суміш перцю. Можете додати сюди прованські трави, все, що любите, то і додавайте. Перемішуємо і все. Де ми це готуємо і що ми робимо з цим, скажімо так, тістом? Сьогодні нам буде потрібна вафельниця, я готую у вафельниці. Не обов'язково готувати у вафельниці, можете і на насадці гриль приготувати, або просто у грилю. Можна запікати в духовці, сформувати такі міні-сирнички. Рекомендую вам обваляти в сухарях, якщо будете запікати в духовці. Якщо смажите на пательні, то обов'язково обваляйте в сухарях, буде дуже-дуже смачно. Та можна і в борошні, тут таке. Мені більше подобається просто в сухарях. Запікаємо в духовці при 180 градусів, запікається дуже швидко, 15-20 хвилин. Смажимо на олії до золотистої скоринці. Я сьогодні випікаю в грилю. Гриль я нічим не змащу, оскільки я додала 1 столову ложку олії, воно і так має жир, тому цього буде достатньо. Давайте трішки підглянемо, ще чуть-чуть, і наші вафлі такі будуть готові. Що, друзі, давайте подивимося на нашу смакоту. Ось таку смакоту ми з вами приготували. Тут нічого складного, готується легко, просто, інгредієнтів небагато. Повірте, це неймовірно смачно. Я думаю, цей рецепт багато хто з вас знає, комусь нагадає, хтось приготує вперше. Зверху хрустка скоринка, всередині вони м'ягесенькі-м'ягесенькі, сирні-сирні. Хочу сказати, що дуже класне поєднання кисломолочного сиру з любим за смаком твердим сиром. Воно дуже гарно поєднується і це виходить просто неймовірно. Чуть-чуть борошна, трошечки олійки, одне яйце і вже сніданок, перекус готовий. Подобається і дітям, і дорослим, бо це дуже-дуже смачно. Бережіть себе, всім миру та спокою, всім всього самого найкращого, всім па-па-па-па.